42 плакати, які розповідають про приміщення мерій та ратуш, житлових будинків і салонів. Це все стиль Бринковяну. Його відрізняють за великою кількістю різьблених архітектурних прикрас – веранд, лоджій, галерей, колон, декоративного розпису.
Он любил архитектуру Италии, у него там были архитекторы итальянцы, советовали ему, и вышел какой-то стиль специальный, оригинальный, из чего-то итальянского, чего-то румынского, чего-то восточного. И этот стиль очень много понравился всем богатым.
Стиль, который там возник, это был стиль, который наследовал немножко неоренессанс. Мы видим черты, скажем так, византийского стиля, румынского. Вот эта смесь получилась гремучая и очень такая прочная, фундаментальная смесь.
Костянтина Бринковяну називають засновником румунської культури. За 25 років свого правління він перетворив бажану для завойовників провінцію Валахію на процвітаючу країну.
Очень много знаменитых строительств Бухареста, других городов, и даже здесь, в Черновцах, видела, есть эти остатки этого стиля.
Стиль Бринковяну виник 300 років тому, однак і нині споруди виглядають красивими та монументальними. Його використовували в будівництві і через багато років по смерті засновника. Тож у Чернівцях є чимало будинків, зведених вже у пізніші часи.
У нас спільна культурна спадщина. Стиль Бринковяну ви знайдете і в Чернівцях. Як дом митрополита, скажімо, біля університету, так і дуже-дуже багато домів по всьому місту і, чому ні, по всій області.
Яскравий приклад стилю Бринковяну – Миколаївська церква на вулиці Руській. Її ще називають п'яною. Подібні викручені куполи – це чи не найбільша ознака даного стилю. Виставка в художньому музеї буде працювати протягом наступних кількох тижнів. Надія Величко, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».